Добро здоров'я, пані і панове, категорично з великим задоволенням втретє сьогодні, 17 січня, у суботу, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш третій брифінг за сьогоднішній день. Ну і що за світлом? Та як ми там жартуємо, свята приходить, йде, ніяк не приходить. Пробую прийти, отак в столичних деяких мікрорайонах блимає на пару хвилин і гасне, на жаль. І, на жаль, найскладніша така ситуація з енергетикою у нас і в Києві, і в Київській області, в більшості регіонів України. Це дані Міненерго. Діють графіки погодинних відключень для всіх категорій споживачів і обмеження потужності для промисловості. А от в кількох областях, зокрема там Сумщина, Полтавщина, Харківщина, подекуди застосовуються аварійні відключення якраз через перевантаження обладнання в умовах високого рівня споживання під час морозів. Хоча, знову ж таки, перед тими морозами Міненерго і говорило, що ми будемо там точково, але збільшувати потужності. Так що, що будуть якісь там нагрівальні прилади в людей, вони не будуть мати значення, тому що електрики типу достатньо. Проблема у нас з доставкою. Тепер, бачите, все ж таки мороз впливає. Ну і впливає, звичайно, бойова активність, тому що, знову ж таки, вночі і впродовж дня атакували нас безпілотниками і звичайними, ну як звичайними, звичайними, незвичайними, але і реактивними в тому числі вже впродовж дня тут на Київщині. Але перед тим літало 115, ну, різного типу шахеди, гербери, талмаси з різних напрямків. Сьогодні росіяни запускали Міллерово, Курськ, Орел, Приморсько-Ахтарський, Донецьк. Зі 115 досить високий коефіцієнт, 75 шахеди. Ну, традиційно піднімалися всі підрозділи на збиття, на ушкодження, пригнічення, але зі 115 попорали 96 дронів. Ну, якби, знову ж таки, коефіцієнт корисної дії непоганий, 80% плюс. Тим не менш, 16 ударних безпілотників на 11 локаціях все ж таки подолітало, і дві локації відчули на собі уламки. Звичайно, що це в фокусі мало на увазі нашу енергетичну інфраструктуру. Ну, звичайно, не звичайно, але по факту, от Київська область, знову ж таки, Бучанський у нас район, багатостраждальний, от реально 56 тисяч родин залишилося без світла. Ну, в принципі, впродовж дня там заживлювали потихеньку, насамперед критичну інфраструктуру, але, знову ж таки, мороз, робота, люди. А що стосується в нас аварій, в нас вони постійні, вже нон-стоп ідуть, що лівий берег столиці, а що Броварський і Бориспільський район. Тобто там досить багато об'єктів, які взагалі світла, цю світу не зустрічали вже по кілька діб, насправді. А що стосується безпосередньо столиці, то у нас сьогодні був, ну, не те щоб приліт, але все одно от уламки в Оболонському районі, там пошкоджена Нежитлова будівля, ну не житлова зона, промзона, але техніка понівічена, слава Богу, без потерпілих. І Одещина, теж вранці ще розміщував відео від ДСНС, був удар по енергетичній інфраструктурі, там на одному з об'єктів в Одеському регіоні зафіксовано пошкодження, була пожежа. На щастя, вбитих і постраждалих немає, але біди знову ж таки знову наробили, знову ж таки з тим світлом. Чернігівщина теж під ударом знаходилася. Там от постійно ця історія, на жаль, відбувається, бо прикордонні території, а в даному випадку Холминська громада, там по селищу Герані вдарили, два чоловіки поранених, середній стан тяжкості ушпиталені, плюс фактично під мінус повний продуктовий магазин, будинки, автівки, ну, приватні автівки. Окрім того, російський безпілотник вибухнув на території спеціалізованої аграрної структури в Чернігівському районі. І Запорізька область зранку і от до обіду була під атакою, там пожежа, слава Богу, що без постраждалих. Але, як каже пан Федоров, очільник тамтешньої військової адміністрації, за минулу добу росіяни здійснили 677 ударів по 29 населених пунктах регіону, там 3 постраждалих, слава Богу, без вбитих. Тепер, як ми і домовлялися, кілька таких важливих подробиць по стану речей на лінії бойового зіткнення, просто об'єктивочка з різних сторін, і плюс дам ще реакцію російських військово-політичних пабліків на те, що доповідає Герасимов Путіну, ну, з урахуванням, звичайно, от моніторингових даних стосовно реального стану речей. Ну, по-перше, Куп'янський напрямок. Ситуація там не яскрава, не переможна ще далеко. Дехто може казати, що вона складна, хтось каже, критично складна, бо бої не вщухають, там особливо цей східний фланг і безпосередньо за центр міста. Якщо ми говоримо про контроль, то Куп'янськ зараз, знову ж таки, за оцінками експертів, під нашим повним контролем не перебуває. Ворог постійно намагається просочуватися як в центральну частину, так і з північного флангу. Тиск досить потужний, і противник там використовує тактику накопичення, проривів через прогалини в обороні, через щільність, ну, щільність, нещільність в наших оборонних порядках. Тримаємося, але ділянка дуже важка. По Лиману наші підрозділи поступово підтискають противника в південно-західній частині Ярової. Основна задача з огляду просування – це коридор для стабільної логістики, тобто боєпостачання, маневру сил, напрямок Дробишеве-Ставки, там повністю під нашим контролем, що дає можливість все ж таки тримати там логістику. Ну а щодо Лиману як такого, то водночас ворог намагається заходити в Лиман з північно-східного флангу, без різких проривів, але можна сказати, що незначні тактичні просування все ж таки в наявності. Слов'янський напрямок, район Озерного отримуємо, більша частина населеного пункту перебуває в сірку.
Західна частина за нами. Контроль зберігається, є там ще Закітний такий населений пункт, поки що під нашим контролем. Всередині населеного пункту тривають бої, і східна і центральна частина там проблемна, бо там сидить ворог. А вкиди росіян про повне захоплення, от час від часу вони там в своїх офіційних ресурсах кажуть там: «Освобождено такое-то село». Ну, от хай вони там собі засунуть свої там місця, які їм видніше, значить, ці повідомлення, тому що вони не відповідають реальній обстановці. Плюс Хромівка, Бондарне, Маньківка наразі, на жаль, таки знаходяться в червоній зоні, там росіяни закріпилися. Костянтинівський напрямок, там наші бійці зайшли в Предтечине, близько половини населеного пункту таки під нашим контролем. Отримують опорні позиції на підступах, паралельно тривають жорсткі бої за Бересток і Іллінівку. Противник тисне, активно застосовує дрони і артилерію, ситуація важка, але оборона наша там не посипалася, як би там хто що не казав. А Покровський і Новопавлівський напрямки, там суттєвих змін немає. Як кажуть наші військові, стоїмо міцно, оборона стабільна. А нових там активних маневрів або проривів з боку противника наразі не фіксується. Ну, побачили, що обламали вони там зуби досить серйозно на Покровську і вирішили трошки відійти і спробувати активізуватися на інших ділянках. Ми за Лиман сьогодні багато говорили і вранці. І от зараз там реально не солодко, маючи повну і кратну перевагу в особовому складі, ворог намагається реалізувати, ну, по суті, кілька своїх задумів, які, ну, якщо би їх скласти, то вже не тільки тактика, а вже стратегія тут. Ну, по-перше, і судіть самі, ізоляція Лиманського плацдарму, захоплення висот в районах селища Закітне, Крива Лука, знищення логістики на східному березі річки, потенційно блокування відходу з плацдарму і розгром нашого угрупування. Ну, от якось так. Наразі в оперативному оточенні знаходяться залишки нашого гарнізону в Ямполі. В принципі, Ямпіль, він ж лунав давно, і там наші воїни ще в 22-му отримали, ну, на горіхи досить потужно. Зараз це от повторюється, і причини навіть говорять, що однакові, тобто не своєчасний відхід. Фактично з того флангу Лиманський плацдарм вже ізольований, а з іншого флангу ворогу до цілі залишається десь 5 кілометрів у цьому трикутнику Ярова, Новоселівки, Дробишеве, про яке, до речі, сьогодні Інститут дослідження війни так само згадував. І після втрати Сіверська саме Лиман залишається, по суті, останньою такою брамою, воротами, як завгодно це називайте, муром зі сходу в бік Краматорсько-слов'янської агломерації, отам так званого там поясу фортець. Але окупант може таким чином ще й піти правим берегом річки, якщо захопить вище згадані висоти, це виведе проблематику оборони агломерації на новий рівень, бо ворог в такому випадку зможе бити по і Слов'янську, і по Краматорську, ну, фактично з артилерії.
Йому не треба там буде піднімати авіацію, він буде ствольно діставати. Справи, ну, так собі, але це ще поки що візія. Ще раз кажу, цього не відбулося, і якщо ми це знаємо, з вами говоримо, то не сумніваюся, що і великі начальники про це знають. До речі, не там прямо елей і пахлава з іншими солодощами в росіян, і це треба ж теж відзначати і бути об'єктивними. А ось їх військово-політичні пабліки, там, коли починають сваритися за Куп'янськ, то рівень їх крику стоїть такий, що навіть в Сполучених Штатах Америки відзначають. І пам'ятаєте, сьогодні казав Інститут досліджень війни, звернув увагу, що Z-блогери, мілі-блогери російські починають там насміхатися, хтось сваритися, але повністю не погоджуються з оцінкою, яку дає за всяк час начальник Генштабу Збройних сил Російської Федерації, цей Герасимов в доповідях Путіну, так само, як і міністр оборони, по-простому вони цю тему називають брехня. І от що всі російські військово-політичні пабліки кажуть, що в Куп'янську за півтора тижні загинуло більше 200 військових. А при тому, що командування продовжує стверджувати, що все добре і радує Путіна. Ну, це самі росіяни пишуть. Командування, включаючи Білоусова, це міністр оборони, продовжує безсоромно брехати про те, що Куп'янськ знаходиться під контролем. Військові кореспонденти спростовують ці заяви і повідомляють про серйозні проблеми на цій ділянці фронту. Проблеми дійсно серйозні. За даними джерел в Міністерстві оборони, за останні півтора тижні в Куп'янську і в районі загинуло не менше 204 військових. Багато бійців отримали поранення і навіть потрапили в полон, як виявляється. Ну, там полонені ще відповідний контингент. Якраз ми теж можемо в мережі знайти купу прикладів, хто там насправді воює, і через що воюють, і за що воюють. Так от, продовжують ці міліблогери російські, що допомога військам там практично не надається. А противник, ну, типу Збройні Сили України, ведуть активні дії. Цифри втрат не можна назвати повними, оскільки в деяких районах на цій ділянці фронту кількість загиблих і поранених просто неможливо порахувати через активні бойові дії. Ще більш прикро, типу, для них, що Владимир Владимирович отримав від Білоусова новий звіт про те, що Куп'янськ практично очищений від Збройних сил України. Ну от, за словами співрозмовника в Кремлі, ця інформація дуже порадувала Владимира Владимировича, але при тому ніхто не наважується дати йому об'єктивну картинку. Так, принаймні, цей кремлівський менеджмент говорить. До речі, стосовно там керівників російських, виявляється, можна, та, якщо це безпековий фактор, якщо можна отримати дійсно в зуби від Трампа, біля Запорізької атомної електростанції буде локальне припинення вогню для ремонту.
Росія і Україна погодилися на локальне припинення вогню, щоб відремонтувати там 330 кіловольтну цю лінію біля Запорізької АЕС, заявило МАГАТЕ. Але знаєте, хто буде ремонтувати? Українські енергетики. Звичайно, українські, а що там? Росіяни, вони ж тільки можуть звідти запускати безпілотники, тримати там зброю і цілуватися в дьосна з гроші МАГАТЕ. От якось така поведінкова модель. Так, друзі, приточнення дуже важливе і доповнення, просто щоб розуміти, на якому рівні ця вся ситуація відбувається. В нас цей річний рік, точніше, нашому сторічній угоді із Великою Британією. І напередодні в нас був міністр юстиції, він же заступник прем'єр-міністра, Кір Стармер писав. І от навіть король Британії Чарльз III звернувся до України, до населення України з нагоди річниці підписання угоди про сторічне партнерство. Ну і згадав там ще одну річницю, на жаль, таку нашу трагічну, 4 роки вторгнення Росії. І в своєму зверненні, власне, Чарльз III, королева Камілла висловили підтримку українському народу, зазначивши, що тримають усіх українців в своїх думках і молитвах, і наголосили на надії на досягнення справедливого і міцного миру. Напередодні четвертої річниці повномасштабного вторгнення у вашу улюблену країну, часу великої скорботи, як я знаю, для багатьох родин в Україні і всьому світі, ми з дружиною продовжуємо пам'ятати про вас у наших щирих думках і молитвах. Все дуже добре, ну якби такий пієтет, не кожній країні король пише звернення, ну дуже б хотілося, щоб він ще таке звернення написав до свого вихованця, ну в лапках цього Дональда Трампа, щоб той якось почав рухатися в правильному напрямі. Ну, принаймні, такий напрям, дуже сподіваюся, саме сьогодні буде опрацьований в Сполучених Штатах, куди вже прибула наша делегація, і ось починається робота, там делегація, де Умєров, де Буданов, де Арахамія. Причому Буданов сам написав, що да, прибули, будемо працювати, Україна потребує справедливого миру. І будуть зустрічатися вони не тільки з Кушнером і Віткофем, ще буде той Дріскол. Пам'ятаєте, той генерал, який приїхав, тут щось топотів ногами, потім він десь зник. А тепер знову начебто його повертають цю переговорну команду. Не знаю, наскільки він там ефективний як менеджер в переговорному плані. Ну, можливо, там як військовий якийсь аспект чи військова компонента, бо він же ж військовий. Але такий от елемент, такий нюанс. При тому, що поведінкова модель самого Трампа, ну, дійсно, вона така незбагненна. І вчора він казав, що НАТО тримається на мені, і ми НАТО, ми єдине ціле. А сьогодні каже, що немає нічого непорушного і все ще може змінитися. От уявляєте, це в контексті членства Штатів в НАТО. Я не можу обіцяти, що Штати залишаться в НАТО. Пам'ятаєте, сьогодні там чергова сентенція в нас була стосовно того, що Україна з валізою стоїть на причалі, а там стоїть Титанік і все не хоче нас брати на борт. А ми не знаємо, нам треба туди йти чи не треба. Ну, по суті, знаєте, як в тому анекдоті, коли на висоті там 11 тисяч метрів літак, відкривається кабіна пілота, Виходять всі там з парашутами, перший пілот, другий пілот, всі стюардеси з парашутами, і оголошують, що екіпаж прощається з вами, пасажирам оголошують, і бажають вам щасливого польоту. Отут якось так, що Штати прощаються з вами і з НАТО і бажають НАТО щасливого польоту. Ну, якщо Штати заявляють, що хочуть взяти під контроль Гренландію, то ми повинні серйозно до цього поставитися. Це, до речі, навздогін до заяв Трампа Єнс Столтенберг, той, що зараз керує фінансами в Норвегії, а той, який був генсекретарем НАТО. За словами Столтенберга, необхідно вжити заходів для збереження блоку незалежно, бачите, від того, чи залишаться Штати активним союзником в НАТО, чи ні. Тобто момент виходу з НАТО, якщо буде обструкція по лінії Гренландії, вже в Європі абсолютно спокійно обговорюють. А також пан Столтенберг закликав Захід почати розмовляти з Росією. По-перше, ми повинні розмовляти з Росією про припинення війни проти України таким чином, як це ми, Штати і інші, як ми це робимо між собою. Ну тільки просто в Росії, з огляду на потужність Європи, на потужність її реакції, ніхто розмовляти не хоче, допоки. І, по-друге, нам рано чи пізно доведеться обговорювати нову архітектуру контролю над озброєннями. Ну, ми вже сьогодні бачимо певні замінники, які можуть такими називатися в недалекому майбутньому, замінники Організації Об'єднаних Націй, ці Ради миру, які пропонують Штати, бо там вони ж головні спонсори і готові там, типу, перекинути фінансування з ООН на ці Ради миру по кожному конкретному регіону і по якихось глобальних речах. Зокрема, Рада миру по Газі, Рада миру по Україні, ну так принаймні преса сьогодні починає писати. Побачимо, може, дійсно там наступного тижня воно буде якось фіналізовано і матеріалізовано в Давосі. Але зараз хочу з вами проговорити тему поведінкової моделі самого Путіна. Бо, знову ж таки, от ці всі речі, які зробив Трамп, ну, чи під командою Трампа, з цими судами, з цією нафтою, то що чому Путін мовчить? Справа в тому, що Кремль на сьогоднішній день, і ми такий висновок з вами вже, напевно, ну, не те, щоби навіть робили, а підходили до нього все ближче і ближче, Кремль готовий і, по суті, йде на геополітичні жертви заради, як вони хочуть, перемоги в Україні. От як ви в коментарях писали, що в нас перший тиждень після Нового року як ніколи був вибуховий. Абсолютно погоджуюся, я вже кілька разів казав, дійсно так. І цей вибуховий робочий тиждень після новорічних свят завершився, а Путін продовжував мовчати про найгучніші світові події початку 26-го року. І вже, по суті, скільки пройшло, вже третій тиждень, да, ну 2 тижні вже точно пройшло, да, ну 17 вже третій тиждень пішов.
після Нового року, а Трамп, цей Путін ніяк не коментує конкретно захоплення президента Венесуели Мадуро. Конкретно. І події в Ірані, до речі. У випадку з Венесуелою мова йде про зміну режиму руками Штатів, а щодо антиурядових протестів в Ірані, американський президент Трамп поки лише погрожується своїм втручанням. Ну да, тобто далі, за словами, поки що справа не рухається. Але в будь-якому разі ці обидві події, ну, безпосередньо стосуються не просто провідних союзників Росії на глобальному півдні, а зв'язки з якими настільки глибокі, що в минулому році, ви ж пам'ятаєте, я вам казав, там були документи підписані, і Венесуела, Росія і Іран, Росія, вони стали, ну, по суті, стратегічними партнерами. І це вже сталося після того, як Трамп повернувся до Білого дому, розумієте? Тобто втручання Штатів у справи інших країн, а тим більше зміна режимів у них, це ж взагалі червона ганчірка для Путіна. І фактично одна з основних, як він висловлювався, офіційних причин, чому він почав війну в Україні, мовляв, переворот, американські інструктора, там вплив, зовнішні управління, американці прийшли, викинули там чинного президента Федоровича легітимного, пам'ятаєте? І тут бере <laughs> Трамп не просто викидає легітимного, ну начебто легітимного президента, ну за словами Путіна чи за оцінкою Путіна, з яким же ж він підписав стратегічну угоду, а садить його у в'язницю. Розумієте, ця червона ганчірка тепер перетворюється не в червону ганчірку, а в смердючу ганчірку після того, як на неї там собаки чи коти сходили, і він цією ганчіркою вовтузить Путіна по обличчю. Тобто, по суті, це робить затягнуте мовчання Путіна, чи зробило ще більш незручним. Неприємно, що союзників ображають, але Путін нічого не може з цим вдіяти. Коментувати тут що йому? Безглуздо хоч щось, бо це приверне увагу до його слабкості, бо він ніяк не може вплинути на ці події, бо в нього типу своя війна. Так, напевно, можна пояснити, ну, якщо стояти на позиціях там Кремля, пояснити цю поведінку самого Путіна. Звичайно, що для збереження обличчя Росія офіційно, ну там заради просто якби моменту, там Машка Захарова, здається, чи Лавровий кінь Путіна, там засудили Штати, але обережно на такому рівні, що типу від імені Міністерства закордонних справ і Небензя там щось промекав в Організації Об'єднаних Націй, все. Тобто цю тактику Кремль часто використовує, щоб уникнути прямої конфронтації. Навіть от цього четверга, коли приймав Путін вірчі грамоти від нових послів в Кремлі, в своєму вітальному слові, пам'ятаєте, що пісочний рот його анонсував, зараз будуть дуже важливі зовнішньополітичні заяви Путіна. Ну, по факту, в дуже розмитих формулюваннях. Були зовнішньополітичні заяви, але про все і ні про що. Тобто, не називаючи жодних імен, жодних подій, Путін заявив, що замість діалогу між країнами звучить монолог держав, які за правом сильного вважають за можливе диктувати свою волю. Це він про зеркало говорив чи як? А десятки країн страждають від порушення свого суверенітету і не можуть за себе постояти. Ще раз, це він в дзеркало таке говорив? Ну, на увазі, звичайно, що він там мав, можна лише здогадуватися, але дуже показово, як на мене, це стратегічний момент сьогоднішнього дня. Відмова Путіна від публічної підтримки партнерів пояснюється просто, ну, реально людським страхом і небажанням сваритися з Трампом, як таким, якому він теж безпредельщик, йому по барабану. Тобто завдяки Трампу у Путіна сьогодні є можливість хоч з якимось плюс-мінус, навіть непоганим приданним вийти з війни. Що було б неможливо, якщо був би Байден чи там Каміла Гарріс виграла, які б точно були на стороні європейців, виступали однією командою, і Путін це досить добре розуміє. Я в цьому абсолютно не сумніваюся. Ось чому Трамп каже, що в Зеленського є тільки одна карта – це Дональд Трамп. Так що от і все завдання всіх тиснути на Трампа, щоб його безпредельщині якось було звернуто якраз в бік Путіна. Бо інакше поодинці будуть бити, і Путін буде бити, звичайно, і Трамп може бити в цьому ж розумінні Європу ту ж саму, і НАТО. Вон простий приклад, Литва зараз прямо нарешті звинуватила Росію у спробі підпалу заводу, який виготовляє устаткування для Збройних сил України. Тобто за спробою підпалу заводу, який постачає українській армії радіосканери, конкретно звинувачується російська воєнна розвідка, оце головне розвідувальне управління. За даними слідства, злочин був скоординований з території Росії, затримано шестеро осіб. От вам шестеро осіб. Іспанія, громадяни Іспанії, громадянин Колумбії, Куби, Росії, Білорусі. От їм загрожує там 15 років ув'язнення. Я б взагалі їх передав сюди в Україну, і тут би з ними поговорили, ну, якось так. Ну, литовська поліція також повідомила, що ця ж мережа готувала диверсії в інших країнах Європи проти енергетичної, транспортної і цивільної інфраструктури. Але, на жаль, і найбільш страшно говорити про те, що це одна з, я не знаю, десяток чи сотень мереж, які, точно не сумніваюся, росіяни створили і законсервували на сьогоднішній день в Європі. Так що, друзі, будьте обережні, будьте уважні, де б ви не знаходилися. І чи холодно у вас в хатах, чи тепло. Але Росія, бачите, до останнього, поки не сковернуть, то все ніяк не вмирущого, буде робити шкоду всім навколо. Така в них карма і доля, і таке в них бажання. Так, ну добре, так виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Будемо чекати на результати зустрічі в Штатах, обов'язково їх обговоримо. Ну а от основу всього, що відбувалося цього тижня, це пікірування Трампа, Зеленський, гальмо. Все одно, окрім Трампа, реально Путін нікого не боїться. Ну, як є.
Приєднуйтесь, підписуйтесь, це мій авторський YouTube канал, який так називається, як мене звуть, Василь Климчук. Якщо заходить формат, то, будь ласка, теж категоричні українські вподобайки, лайкоси, аби оберталися швидше алгоритми YouTube разом з вашими коментарями. Друзі, дякую PATREON, спасибі спонсори каналу, дякую, друзі, всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі, та й, в принципі, хто на каналі. Спасибі вам величезне. На загал не забуваємо, що разом з нашими героями пхаємо 24/7, кожен в своєму форматі, пхаємо до перемоги, як хто вміє, хто знає, хто може. І ця перемога обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, і з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!